Мені от цікаво, коротше, є така проблема. Отакий є у нас спорткомплекс на території спортивного ліцею, який побудували, як, до речі, хрен його знає хто. Я так розумію, за недотримання норм будівництва просто криша ліцею завалилась. Це не прильот шахеда чи ще якась фігня, чи вибухова хвиля, ні, нічого з ним не було. Це ще відбулося, так здається, що навіть що до війни. І головне питання в рубриці цій полягає в тому, якщо от афішувати і знімати постійно отакі от моменти, щоб було краще якось видно отак. Хтось буде реагувати чи ні? От мені просто цікава ваша думка. Пейзаж зверху спортивного ліцею, коротше, був. Тепер зараз пейзаж знизу. Ведеш ти таку дитину до школи. Ну, захотів пройти, щоб похвастатися, що дитина вчиться в спортивному ліцеї. І от сам центральний спорткомплекс, який вже так стоїть років, мабуть, що два мінімум, те, що я знаю. Може більше. От так виглядає. О. Так все, ну, ілюстрації. Діти оздобили як могли. От. Вже хто вікно розбив, думаю, яка різниця, хто нічого не ремонтує. Отак розійшлося цей дах, завалився всередину. Ну, не знаю, наскільки була конструкція крута. От хто шарить в будівництві, може підскаже, прокоментує це будівництво. Як взагалі побудоване, чому завалилося. Мені от самому навіть цікаво, тому навіть цікаво, може хтось знає, як воно буває. От такий спорткомплекс. Ну, те, що з цегли збудовано, то нормально, залишилось. А та все інше, в принципі, отак от.